Часто городники використовують кухонну сіль в якості підгодівлі для овочевих рослин. Його способу присутні як плюси, так і мінуси, які потрібно враховувати. Покращують смак плодів. Сольові підгодівлі покращують смак плодів, роблять їх цукристими, м'якими і соковитими. Натрій є необхідним елементом. Він бере участь в процесі транспортування поживних речовин в клітинах рослин і регулює надходження вуглеводів. Часто овочівники поливають грядки моркви і буряка спеціальним розчином з кухонної солі. Це робиться в період формування плодів. Поливайте 2 рази за сезон, з інтервалом не менше 10 днів, захищають від хвороб і шкідників. Харчова сіль допомагає боротися з неприємними гостями на городі, хворобами і шкідниками, які знижують якість врожаю, приносять незручності слимаки, кроти, цибульні мошки і хвороботворні бактерії. Сіль не люблять тварини, які риють нори на ділянці, щоб позбутися від них. Розкопайте нори шкідників і насипте туди сіль. Потрібно, щоб сіль покривала поверхню ямки. Знадобиться стог. Подібним методом можна позбутися від великої кількості мурах. Посипте мурашині доріжки і мурашники сіллю. Ці комахи швидко зникнуть. Також розчин хлористого натрію використовують для боротьби з овочевою мухою. Цибулева мошка часто заводиться на ранніх стадіях розвитку культури. Ці комахи погіршують стан рослин і врожайність. Щоб зберегти цибулю, потрібно розчинити 200-250 солі в 10 води, оприскати пір'я вийшов розчином. Повторити процедуру ще 1-2 рази через 2-5-3 тижні. Після цих процедур слід рясно полити водою паростки. Слимаки – ще одна проблема овочівників, але впоратися з нею легко. Вони люблять поласувати капустою, помідорами, ягодами, молюски залишають після себе сліди або взагалі дірки. Для того, щоб цього не відбувалося, посипте місця їх проживання хлоридом натрію. Слимаки після цього не потурбують урожай. Розчином хлориду натрію можна боротися із фітофторою. Фітофтороз – захворювання, спровоковане грибоподібними мікроорганізмами з сімейства фітофтора. Для того, щоб позбавити сільськогосподарські культури від грибка, потрібно зробити розчин з 0,71 к солі і 10 води, полити уражені частини рослини, в результаті листя опаде, плоди покриються сольовою плівкою, яка буде бар'єром і захистом від шкідників, збільшують кислотність ґрунту. При тривалому накопиченні натрію відбувається ущільнення ґрунту, зміна її структури в гіршу сторону, ґрунт запливає, важко пропускає воду, ніж стимулюється ще більше накопичення солей. З'являються сприятливі умови для розмноження корнеїда. Він розвивається на рослинах, які ослаблені через умови ґрунту. Захворювання характеризується заселенням кореневої системи рослин ґрунтовими мікроорганізмами, після чого коріння загнивають в залежності від стадії. Такі наслідки високого Ґрунту згубно впливають на рослини. Після нераціонального використання харчової солі доведеться розкисляти ґрунт, для чого використовують вапно. Вапнування проводиться взимку, щоб до весни кислотність ґрунту нормалізувалася, так як це агресивний продукт. Порушують баланс корисних речовин, кислотність ґрунту впливає на доступність поживних речовин і на біологічну активність. Ґрунт стає твердою, як камінь, зростає значення ґрунту стають лужними, поживні речовини для рослин стають недоступними, і починається хлороз. При хлорозі знижується фотосинтез в рослинах, листя жовтіє і опадає. Через порушення балансу поживних речовин відбувається деформація рослин через підвищеної кислотної ґрунтів, яка викликана надлишком хлористого натрію, можлива різна деформація форми листя, гілок, квіток, плодів, рослини в цілому. Тому потрібно бути акуратним при використанні солі на ділянці, рослини можуть загинути при максимально допустимих значеннях в ґрунту рослини можуть загинути, вони по-різному реагують на її підвищення. Є 4 групи по відношенню сільськогосподарських культур до не переносять високу кількість, це смородина, капусти всіх видів, цибуля, айстра, троянди, хризантеми. Вони можуть не витримати і загинути від високого рівня, потребують слабокислої або нейтральному середовищі, це яблуня, вишня, огірки, горох, переносять помірну кислотність. Це малина, суниця, агрус, ріпа, редис, редька, морква, гарбуз, томати переносять підвищену кислотність, щавель, картопля, люпин, гортензія. Сольові підгодівлі можуть принести користь тільки в разі помірного використання. Перед їх використанням краще подумати і зважити всі плюси і мінуси. Перебір з використанням кухонної солі в городі може привести до згубних наслідків.